I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never.
Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні в мене з рецепту буде таке свята святих, класика, класик — це борщ. Український борщ. Ця страва, це от без верби і калини нема України, я думаю, без борщу також. Страва, яка внесена в культурну спадщину UNESCO і яка також записана в генетичному коді кожного українця. Безліч варіантів в кожному регіоні свій, в кожному будинку свій, кожна господиня, кожен шеф-повар має свій варіант приготування борщу. І кожен з них просто чудово смачний. І що би там москалі не говорили, і білоруси, ніхто там з них не зможе приготувати українського борщу. На болотах там своє помийне щі, ну, хай жруть далі. А ми починаємо готувати борщ, так що сідайте позручніше і вперед готувати. Перелік продуктів, як завжди, під відео. І почнемо ми з бульйону. І на бульйон в мене тут такі косточки з м'яском. І десь тут грам чотириста в мене. Також в бульйон додаємо цибулю. Тут ще, ну, різні види косточок, такі от хвости. І один з перших секретів я додаю от шкіра з бекона. Я завжди зрізаю. І два кусочки шкіри з сала. Дуже класно до бульйону. І зараз будемо нарізати м'ясо. Кастрюля в мене велика, і я буду писати продукти на таку гарну п'ятилітрову кастрюлю велику. М'ясо. Костів десь грам чотириста і м'ясо грам сімсот. Якщо ви берете м'ясо на кості, тоді беріть кілограм. М'ясо нарізаємо не надто дрібно, звичайно, щоб воно в борщі було відчутне. От приблизно такі от кусочки. М'ясо нарізаємо і відправляємо зразу також у наш бульйон.
Косточки потім можна буде витягнути з бульйону. М'ясо і кості в бульйоні. Будемо варити це півтори години. Поки... Ну, зараз там треба буде зібрати шумовиння, додати лавровий листок, духмяний перець. І півтори годинки варити, і потім вже будемо закидати все решта і буду показувати. Ну, зараз можна буде за цей час підготуємо засмажку, буряк, моркву і там таке решта, так що бульйон поки вариться. Закипіло, шумовиння зняли, додаємо лавровий листок і духмяний перець. Варимо півтори години, потім витягнемо кости і будемо додавати все решта. І може ще хтось не знав, якщо ми хочемо смачний бульйон, тоді м'ясо там, чи що би ми там, чи на курка, свинина. Ну, любе м'ясо ми закидаємо в холодну воду. Якщо ми хочемо м'ясо на якісь там чи пиріжки, чи якісь начинки, налисники, що би там не було, ми м'ясо маємо закидувати в вже гарно кип'ячу воду. Такі нюанси. Наш бульйончик готовий. Я витягнув кісточки, там було буквально трошки м'яса, то я його ще обчистив і знову сюди вкинув. Кісточки підуть собачкам. А зараз йдемо все нарізати і будемо закидувати. І так, перше з секретів. Буряк ми не обчищаємо зі шкірки. Це молодий буряк, це не потрібно. Ми просто обрізаємо оці верху і низ. От, але його треба гарно буде промити просто під водою. Можна використати таку м, пластмасову дротяну щітку, типу. І все супер. І не треба нічого обчищати зі шкірки. І так, один буряк, беремо якийсь там саме якийсь менший, ми будемо зараз нарізати зразу у борщ. І сюди ж одну моркву, також яка менша, нарізаємо. Ну, як, як любите, так і нарізайте. І так, закидаємо наш буряк і моркву. І перший секрет, вже з таких головних, це гречка. Гречку нам треба максимально, щоб тут розварилася. Це дуже гарна така... Ну, мені цей секрет розказали давно, так що ділюсь із вами.
І так, поки там ще у нас все вариться, відправляємо на газ сковорідку і будемо зараз обсмажувати цибулю, бурячок і моркву. Смажити я буду на смальці. Тут таких дві неповних столових ложки смальцю. Можете смажити і на олії. Зі смальцем просто чуть смачніше. І тепер на рахунок буряка. Хто як любить. Хтось любить соломкою, довшою, меншою, грубшою, тоншою. Ну, мені подобається, коли буряк натертий. Тут теж ви робіть за своїм смаком. Я роблю так, як подобається мені. Я натираю на самій цій крупнішій терці. Буряк натертий. Зараз помию руки і закидаю його до цибулі з морквою. Буряк, сковорідку. І тепер все разом ще будемо з хвилин десять тушкувати. А зараз нарізаємо картоплю. Картопелька. Також нарізаєте за власним бажанням, як вам подобається.
І так, ще поки там ми не нарізали картоплю, перець треба додати. Я довикористовую морожений. У мене ще було, ну тут одна перчинка болгарська. Так як це молода картопля, довго вона варитись не буде. Ну, в принципі, у нас вже зараз за хвилин п'ятнадцять вже буде готовий борщ. І тепер томатний сік. У мене домашній. Можете використовувати без питань магазинний або перетерті помідори, або на крайняк вже томатну пасту розведену водою, це півтора столової ложки на пів літри води, ну але смачніше томатний сок. Половину доливаю зараз до буряка з цибулею і морквою, половину пізніше долью, як трошки вже хвилин десять, як звариться картопля. Все у нас так тут гарно вариться. О, тут я долив до наших буряків половину і половину добавлю вже коли добавлю сюди капусту. Так що через хвилин сім-десять продовжимо. Ну і тепер час на капусту. От такої головки половину нам буде вдосталь. Ну, як буде мало, можна ж буде дорізати. Це не проблема. І шуткуєте, як вам в борщі подобається. Головне, що тут капуста має гарно відчуватися. Того ми її додаємо вже під сам кінець. Коли це вже стара капуста, її треба додати разом з картоплею, звичайно. Капусту порубали і відправляємо до борщу. І все, йдемо до плити. Доливаємо наш томатний сік.
Сіль, перець, цукор. В страви, де є помідори, завжди треба додати трошки цукру для збалансування смаку. Таку от готову до борщу приправу. Перемішуємо. Як бачите, я казав, у мене борщ буде такий досить густий, щоб ложка стояла. Варимо ще дві хвилинки, потім додаємо це перетовчене сало з чесником, зелень, варимо ще дві хвилини, виключаємо і, звичайно, борщ добре, щоб настоявся хоча б хвилин двадцять. Добавляємо наше сало, зелень. Перемішуємо, варимо ще дві-три хвилинки, виключаємо, накриваємо кришкою і на двадцять хвилин забуваємо. І борщ готовий. Ой, тільки подивіться, який класний борщик. А до борщику з сальцем тертим. Бутербродики, ой, з кропчиком. А борщик просто, подивіться, який колір. Ну, смакота просто неймовірна. Дякую, що завітали. Заходьте почастіше, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Вам не тяжко, а мені дуже приємно. Готуйте такий смачний борщ. Вам цей рецепт точно має стати у пригоді. Ну, він дуже смачний. Любімо українське, підтримуємо українське. Слава Україні і смерть клятим окупантам. І нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео. Дивіться мені.